Мірча, в тебе є тест на вагітність чи ні?
Да? Да є, а хто беременний?
Ну, там.
А, Богданка збеременіла, дурочка.
Та. Та не я.
А хто?
Не я.
А хто беременний?
Надо тест сусідці дати.
Зачем сусідце? Зачем сусідце? Ти з ней спав?
Попросила вона. Попросила вона.
Ти з ней спав? Вона не може собі купити?
Попроси.
Нет. Бодя, скажи мені, ти з ней спав?
Вона.
Вона тебе попросила, щоб ти їй дав тест на вагітність? А зачем вона не могла попросити мене? Зачем? Вона така дурочка тоже. Зачем вона в тебе спросила тест на вагітність?
Давай, менше слов.
Не давай, ти з ней спал?
Менше слов.
Ти з ней спал?
Ну.
Я з тобою балакаю, ти з ней спал чи?
Ну. Ну.
Що? Ти з ней спал, тобі кажу? Ти єбланутий?
Дай мені тест.
Ні, ні, ні.
Дай мені тест. Дай мені тест. Дай мені тест.
Збери тест, а іди за ней, а вже не приходь сюди, якщо ти з нею спав. Іди. Не хочу тебе побачити, не хочу з тобою балакати.
Ну я.
Іди.
Я її просто.
Іди за дуров.
Я її просто обняв, і воно так получилось.
Обняв, і воно так получилось.
Н- Ну, і ще, ну, і ще, і ще, і ще не знаєм.
Я тобі кажу, збирай себе, а іди.
Чи.
Що не знаєте? Чи вона вагітна з тобою, да?
Ну, ну я, я просто обняв її так.
Да?
І.
Іди нахуй, тобі кажу.
Ну, дай мені тест.
Іди. Іди.
Тест.
Забери себе, а іди.
Тест.
Бодя, іди, тобі кажу.